Добрий день! Мене звати Olga Liebentritt. Я є викладач німецької мови, викладаю на інтеграційних курсах, на Berufssprachкурсах. І в цьому відео я хочу вам пояснити, що означає слово «zwar». Отож, поїхали! Що таке «zwar»? Слово «zwar» – це німецьке підсильнувальне слово, що частково перекладається як «хоча й», «щоправда», «звісно», або як уточнення «а саме», «саме». Воно не стоїть самостійно, а використовується в поєднанні з іншими словами чи конструкціями. Наприклад, «zwar aber» – хоча, але, und zwar – а саме. Наприклад, zwar aber – класична конструкція. Хоча й але. Er ist zwar jung, aber sehr erfahren. Хоча він і молодий, але дуже досвідчений. Ich habe zwar wenig Zeit, aber ich helfe dir trotzdem. У мене хоч і мало часу, але я тобі все одно допоможу. Друге значення und zwar, що означає а саме. І вживання означає уточнення або конкретизація, перекладається, наприклад, як а саме. Ich habe ein Problem, und zwar mit dem Drucker. У мене проблема, а саме з принтером. Wir fahren morgen weg, und zwar nach Berlin. Ми завтра їдемо, а саме до Берліну. Важливо. Zwar завжди йде в парі або з aber, або з und. Zwar. Саме по собі означає, що висловлюється щось, далі треба почекати уточнення або протилежної інформації. Надіюсь, що це відео було для вас корисне. Обов'язково напишіть в коментарях, чи ви зрозуміли цю тему. Підпишіться на мій YouTube канал і поставте вподобайку цьому відео. Почуємось в наступному.